Всім привіт! Сьогодні практика буде присвячена для підтримання сильного та підтягнутого тіла. Головне завжди це дихання. Ну а далі ми продовжуємо розминка плечових суглобів. Назад один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Змінили протилежне положення один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Руки в літеру Т. Відводите праве коліно назад. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. На себе. один, два. Тримаєте опорну ногу. три, чотири, п'ять, шість. Корпусом не рухаєте. сім і вісім. Повторюємо все з іншої ноги. Від себе коліно. один, два, три, чотири. Пупок до хребта. п'ять, шість, сім, вісім. Забираємо коліно до себе. два. Плечі від вух. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Руки опустили вздовж корпуса. На вдих руки вгору на півпальці піднялись, на видих вниз, підборіддя до грудного відділу. Вдих і видих. М'яко проживаємо кожен рух. Вдих, видих, вдих і видих, вдих і видих, вдих і видих. Вдих, пупок до хребта, видих, тримаємо баланс, вдих і видих. Змінюємо положення, стаємо на початок килимка. На вдих руки піднімаєте вгору. З видихом пускаєтесь вниз на дев'яносто градусів. Вдих вгору, корпус, руки вгору, видих дев'яносто градусів. Відчуваєте сильні ноги, вдих, пупок до хребта, видих, плесна ніг навантажені. Вдих і видих. На вдих піднялися вгору, зігнули праве коліно, теж підняли вгору, на видих перейшли в позу воїна три. На вдих попереднє положення, на видих баланс. На вдих все повільно виконуйте, відчувайте опорну ногу, на видих пупок до хребта, перейшли в баланс. Опустили дві руки на підлогу, опорна нога сильна і починаємо опускати праву ногу, підіймати. І два, І три, і чотири, і п'ять. І повільно перейшли в широкий крок. Залишилися в паузі, сильні ноги, права п'ятка штовхає стіну позаду, ноги розривають під собою килимок. Відчуваєте сильну пряму спину, довирівнюєте її і на вдих піднімаєтеся в позу воїна один. Залишаєтеся в паузі, відчуваєте сильні ноги, пупок підтягнутий, спина активно працює, права п'ятка штовхає стіну позаду. Зробили глибокий вдих і з видихом м'яко опустилися вниз. Залишилися в паузі, продовжуєте далі тримати сильні ноги. Якщо у вас вони будуть втомлюватися, це запорука того, що ви все абсолютно вірно виконуєте. На вдих правою ногою підштовхнули себе на ліву ногу, підняли її вгору та перевели зігнуте коліно вперед і м'яко повернулися у вихідне положення. Повторюємо з іншої ноги. Вдих, ліве коліно зігнули, перейшли в позу воїна три. На вдих повернулися, коліно зігнуте попереду, на видих баланс. Вдих, пупок до хребта, сильна опорна нога, видих. І ще один вдих. І м'який видих. Опускаєте руки на підлогу і декілька батманів. Один, і два, і три, і чотири, і п'ять. М'яко перейшли в широкий крок, залишилися в паузі. Відбудовуєте пряму лінію нога, хребет, голова. Праве коліно чітко над правою п'яткою. Тримаємо вугол дев'яносто градусів, ноги продовжують розривати килимок. Виконуєте глибокий вдих та переходите в Вірабхадрасана один. Залишаєтеся в паузі, ліва п'ятка штовхає стіну позаду. Відчуваєте сильне тіло. На кожен видох можете допуститися. Далі робите глибокий вдих, дивитеся в стелю і з видихом м'яко переходите знову в широкий крок. Ногами продовжуєте далі розривати килимок, відчувати, наскільки вони сильні, для того, щоб корпус був максимально мобільним. Лівою ногою підштовхнули себе на передню ногу батман раз і перевели вперед вихідне положення, коли зігнута нога була попереду. Глибокий вдих, руки вгору, витягнулися ребра подалі від тазу і м'яко опустилися в складку. Кому складно, підзгинайте коліна і дозвольте ногам далі продовжувати сильно працювати. Так, вони тут зовсім не розслаблені, а от корпус м'яко стікає по ногам, немов капелька води стікає з куприка аж до потилиці, туди вниз на підлогу. Спробуйте відчути, що шия, голова у вас максимально розслаблені.
Плесна ніг навантажена. Відчуваєте приємне розслаблення в спині. Далі робите глибокий вдих, руки ставите на підлогу і з видихом м'яко переходите в планку. Тримаєте планку в паузі, лобкова кісточка до нижніх ребер, м'язи пресу максимально працюють, а поперек нейтральний. Вага в руках і ногах перенесена п'ятдесят на п'ятдесят. М'який глибокий вдих, переходите в бокову планку на лівій руці, права рука вгору, тримаєте в руках літеру Т, пупок до хребта, сильні ноги. Відчуваєте бокові м'язи вашого тіла. З видихом м'яко повертаєтеся в планку, не змінюючи положення, сильне тіло. Залишилися в паузі, п'ятки штовхають стіну позаду, голова штовхає стіну попереду. На м'який глибокий вдих повертаєтеся в бокову планку, де права рука навантажена, ліва рука в сторону. М'який видих, не втрачаємо силу в тілі. Відчуваєте руки і ноги, їхню силу. І з видихом знову повертаєтеся в планку. Тут же зробили глибокий вдих. І з видихом перейшли в собаку мордою вниз. Кому складно, підзгинаєте коліна. На глибокий вдих та видих залишаємося в даній асані для відпочинку. Глибокий вдих в спину, видих в ноги. І ще один вдих в руки. І на видих переходите в планку. Залишилися в планці, знову відчуваєте своє тіло. П'ятки продовжують штовхати стіну позаду, а голова штовхати стіну попереду. М'язи пресу тримають і на вдих праву руку піднімаєте вгору, бокова планка. На видих праву ногу переносите вперед. Відчуваєте опору на лівій руці та лівій нозі. І м'яко, глибоко вдихнули. А з видихом повернулися в планку. Знову залишилися в паузі. Продовжуєте відчувати сильне тіло. Я знаю, що це складно, але ми витримаємо з вами. Виконуємо м'який глибокий вдих. Ліва рука вгору. На видих ліва нога вперед. Залишились на правій руці та правій нозі. Відчуваєте баланс завдяки пупку, який підтягується до хребта. Зробили глибокий вдих.
І з видихом знову повернулися в планку. Залишилися в планці. Відслідкували, що поперек був нейтральним. Підтягуйте м'язи пресу, лобкову кісточку направляйте до нижніх ребер. І з видихом переходите в собаку мордою вниз. Глибокий вдих, залишилися в приємному відпочинку. М'який видих, шия, плечі не затиснені. На глибокий вдих згинаєте ліве коліно, переносите вперед замість лівої руки і повертаєтеся на видих в собаку мордою вниз. На вдих ліву ногу вперед, на видих назад собаку мордою вниз. Вдих лівою широкий крок, видих в собаку мордою вниз. Вдих, сильні ноги і видих, куприк в стелю. Поміняли на вдих праву ногу вперед, на видих собака мордою вниз. Виконуєте плавно вдих, широкий крок, сильні ноги, розірвали килимок. На видих собака мордою вниз. Вдих, широкий крок, видих, собака мордою вниз. Вдих. І м'який видих. Залишилися в паузі. Спрямуйте увагу в ваші ноги, пупок до хребта, автоматично підтягується від асани. На вдих округляємо спину, ліве коліно підтягуємо до лоба, на видих собака. Повторюємо вдих і видих. Вдих, видих, вдих і видих. Права вдих і собака видих. Праве коліно вдих, собака видих. Вдих і видих, вдих і видих. На вдих подивилися на пальці рук і м'яко ногами підійшли вперед до ваших рук. Витягнулися в дев'яносто градусів, відчули пряму лінію хребта. З видихом розслаблення направили в сідниці, допустили руки, можете на гомілки поставити. М'яко залишилися тут, підборіддя до горла.
І опустили руки на підлогу, перейшли в позу маласани. Залишаєтеся на декілька дихань. Можете прикрити очі та спробувати направити відчуття всередину себе та на відчуття в тілі. Лікті продовжують штовхати коліна, опора більше на мізинчики, не завалюйтеся на великі пальці, спина пряма, голова продовжує далі штовхати стелю, лопатки з'єднані, поперек нейтральний, відчуваєте, як приємно розслабляється крижа, зробили глибокий вдих. І з видихом перейшли в навасану, де коліна зігнуті, пальці ніг направили на себе. Зараз відчуваєте м'язи пресу, тримаєте своє прекрасне сильне тіло, ще декілька дихань. І з видихом м'яко опускаєте ноги і округлою спиною опускаєтеся вниз на підлогу. П'ятки поставили ближче до сідниць, будете виконувати напівмісток. На вдих таз підняли вгору, на видих опустили вниз. Вдих. І з видихом таз йде останній, пам'ятайте про це. Вдих вгору, видих вниз. Вдих вгору і залишилися в паузі. Опора в ногах та руках, шия має бути вільною, не завантаженою, плечові суглоби та плечі з передпліччям тримають. Ноги сильні, штовхають коліна стіну попереду. Глибокий вдих в нижні ребра. І з видихом хребець за хребцем опускаєте вниз, таз іде останнім. Далі на вдих ноги піднімаєте вгору, п'ятки до стелі, малюєте коло на стелі в одну сторону, можете вісім-шістнадцять разів, як душа забажає. А потім м'яко починаєте виконувати в іншу сторону. На вдих ліве коліно згинаєте до грудного відділу, праву ногу опускаєте вниз, але не кладете на підлогу. Змінили положення, поміняли ноги. Вдих, знову поміняли ліве коліно до себе, права пряма. Тепер те ж саме праве коліно до себе, ліва пряма. Тепер два коліна до грудного відділу. Можете похитатися зі сторони в сторону, зробити невеличкий масаж для м'язів спини. Глибоко дихаєте для того, щоб розслабитися. І м'яко-м'яко опускаєте ноги, витягуєте їх туди вперед, руки вздовж голови вдих, від пупка розтягнулись.
І з видихом перейшли в розслаблення, перейшли в нашу прекрасну улюблену шавасану. В даній асані можете залишатися на десять-п'ятнадцять глибоких дихань, або ж ви хочете навіть лежати в хвилинах. Я буду завершувати. Дякую за те, що ви зі мною, за те, що підписуєтесь. Я дякую за те, що довіряєте мені і готую для вас наступні практики. До зустрічі!